Документи пред'являй,
Не пускайте їх, зараз приїдемо, заявлення напишемо, хай розбираються.
24 березня на центральному ринку Полтави стався конфлікт між представниками ТЦК та місцевим чоловіком. Очевидці розповіли, що представники ТЦК спробували зупинити людину з метою вручення повістки, але виявилося, що повістка вже була у нього, і чоловік відмовився її повторно приймати. Інший свідок, який намагався втрутитися та розібратися в ситуації, потрапив у бійку. Однак працівники Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки висловили іншу версію подій. Речник обласного ТЦК та СП Роман Істомін стверджує, що до групи військових, які проводили заходи оповіщення у місті, підійшов чоловік та почав провокувати конфлікт.
Його просили показати документи, але громадянин пред'явив службове посвідчення. Після цього військові відправили запит на перевірку достовірності цього посвідчення в Службу безпеки. Як виявилося, воно було підроблене. Повідомив журналісту 0532ua Істомін.
Самого підозрюваного, як зазначає речник, передали працівнику СБУ.